Отже, як це працює? Ви берете цей стержень, засовуєте його в ствол. Привіт, дякую, що дивитесь відео на каналі ForgottenWeapons.com. Я Ян Макколум, сьогодні у морфі оглядаю Вінчестер 1886 року, перероблений у лінемет. Потреба в метанні линви з'явилась одразу з появою суден і перших аварій на воді. більшість аварій суден відбувається в межах кількох сотень метрів від берега. І, власне, якщо стається щось настільки небезпечне, то мабуть не найкраща ідея просто стрибати з борту у воду, щоб спробувати в штормовому морі повз каміння та рифи доплисти до берега. Тому завжди намагалися знайти спосіб порятунку людей з суден, що потрапили в аварію, спосіб, який би до прикладу дозволив якимось чином перекинути мотузку з берега на судно, а потім за її допомогою витягнути людей. На початку використовували більш простий метод, при якому мотузка була у воді. З її допомогою людям було простіше дістатися берега. Пізніше з'явились досконаліші методи. Наприклад, ще до того, як у США з'явилася берегова охорона, вони встановлювали спеціальну конструкцію, до якої прив'язувалась мотузка. Інший її кінець перекидали на судно і переправляли людей на берег за допомогою так званого бриджбуя. Бриджі, як штани ідея була така: брали рятувальне коло, і до нього прикріплювались великі штани, щоб було зручно сидіти. Відтак людина на кораблі могла застрибнути в ці штани. Потім її перетягували на берег, а бриджбуй повертали, щоб забрати наступну людину. Але це спрацює тільки якщо ви зможете протягнути мотузку до корабля. І як це зробити? Ну було багато різних методів. Гармати були ракети. Таке собі раннє ракетобудування. Багато чого вигадували, щоб перекинути линву на судно існували також і рушниці, переобладнані у линомети. Вони стріляли важкими металевими стержнями, до яких кріпилась мотузка, яку потрібно було закинути на судно. Звісно, що ця перша мотузка була відносно невеликого діаметру, щоб вона була достатньо легкою, і щоб стержень, до якого вона кріпилась, міг пролетіти декілька сот метрів. Потім, коли кінець линви був вже на судні, до її іншого кінця прив'язували вже товстішу мотузку, яку використовували для переправлення людей з аварійного судна. Сплеск попиту на подібні речі припадає на 18-й рік. Бо в той момент законодавство США змінилося, і стало вимагати від американського морського транспорту мати на борту пристрої для перекидання линви. Отже, багатьом людям ці пристрої стали раптово потрібні. Попит на них різко зріс. Саме в цей час компанія William Reed and Sons укладає контракт з компанією Вінчестер на закупівлю близько п'яти сотень гвинтівок зразка 1886 року, перероблених у рушниці линомети. Що ж, давайте її роздивимося, і поговоримо про те, як це відбувалось. Це була звичайна важільна гвинтівка калібру 4570 зразка 1886 року. Згідно з контрактом, компанія Вінчестер зробила певні модифікації, щоб перетворити ці гвинтівки на линомети. Отже, ствол було вкорочено до 14,5 дюймів. Цікаво, що зберегли трубку магазина. Я Думаю, що її залишили просто тому, що було б дорожче змусити Вінчестер прибрати цю трубку магазин. І я припускаю, що власне ніхто не заборонить зарядити в магазин холості набої для метання линви. Хоча такої потреби, звісно ж, не було. Приціл взагалі не встановлювався, тому що він не потрібен. Ствол розточений, відтак линомет гладкоствольний. Задня частина рушниці це повністю оригінальний приклад тодішнього Вінчестера. Серійний номер, кінець 153 тисячі. Більшість з них, як правило, мають серійні номери в межах 154 тисячі, але це приблизно той самий період часу. отже, як це працює? Ви берете цей стержень, засовуєте його в ствол він має петлю на кінці, до якої ви прив'язуєте линву. Очевидно, що поруч з вами повинна стояти котушка з линвою. Потім ви заряджаєте холостий патрон. Зверніть увагу, що ці патрони було виготовлено у 1943 році. Линометальні рушниці продовжували використовувати і під час Другої світової. Популярні вони й нині, але про це за хвилину. Отже, компанія Вілі Маріда придбала ці рушниці 497 штук або десь так у 18-му році. Цікаво, що компанія Вінчестер сама розглядала можливість випуску подібних глинометальних рушниць, коли з'явився закон, який вимагав наявності таких засобів на американських кораблях. Вони вивчали це питання і дійшли висновку, що вже є купа інших людей, які роблять подібні речі, і що попит не буде достатнім, аби компанії Вінчестер було вигідно займатися цим. Але компанію Вінчестер абсолютно влаштовували подібні замовлення з переробки готових гвинтівок, таких як ця Тому і з'явилися контракти на переробку. Вільям Рід Ріденд Санс зробили також комплекти для цих рушниць. до комплекту входив кейс з рушницею десяти стержнів, чотири котушки з линвою та ще декілька інших аксесуарів. на жаль, у нас тут є лише рушниця, оригінального кейсу немає, що було б круто. Отже, компанія William Reed Sons вирішила задовольнити попит на такі рушниці. Вони купили рушниці у компанії Вінчестер. Потім вони звернулися до ще однієї компанії з креативною назвою Морська компанія з Дойлестауну, штат Пенсильванія, щоб придбати решту необхідних аксесуарів. Вони запакували все це в кейси і продавали цивільним суднам, використовував їх і військово-морський флот. Не впевнений, чи маркували їх військово-морські сили, але знаю, що їх використовували і в ВМС. Бо Бостонська військово-морська верф зробила п'ять окремих замовлень у компанії Naval Company на деякі аксесуари для цих наборів під час Другої світової. наша упаковка з патронами також випущена в той період. Такі речі все ще використовуються і сьогодні. Не думаю, що ВМС все ще використовують вінчестери зразка 1886 року. Але у них точно ще є різноманітні застарілі рушниці, які застосовують саме для метання линви. сьогодні. У ВМС вони, мабуть, використовуються більше для зішвартовування двох кораблів у морі для поповнення запасів чи якоїсь іншої взаємодії між кораблями. Як протягнути мотузку з одного корабля на інший? Ну ось так Встромляєте стержень в ствол рушниці і стріляєте в напрямку іншого корабля. До речі, саме так і треба робити. Стріляти стержнем потрібно над іншим кораблем, а не в нього. Порада. Якщо будете стріляти в корабель, не влучте в людину, бо будуть неприємності. Якщо ви хочете дізнатися більше про линометні засоби, то в інтернеті є фантастична стаття Джона Спенглера з американського товариства колекціонерів зброї, яка повністю присвячена історії подібних засобів. Вона на 35 сторінок з великою кількістю ілюстрацій. і з неї ви зможете дізнатися про подібні линометні засоби навіть більше ніж хотіли: про линометні рушниці, ракети, пристрої шермулі та гармати. Про все це, і навіть більше про юридичну та про технічну історію. Це фантастична стаття. Я дуже рекомендую її, якщо вас зацікавила ця тема. Я вважаю, що завжди цікаво подивитися на різні варіанти, які використовували. Ця рушниця це дуже простий спосіб, але від того не менш цікавий. тож дуже дякую, Морфі, за можливість зробити огляд цієї рушниці. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд.